Вітаю! Мене звати Катерина, і це відео підготовлено британськими організаціями Safe Passage та Kids in Need of Defense. І я збираюсь розповісти про 4 зміни, які британський уряд вніс у програми допомоги Україні. У цьому відео я розповім про перші дві зміни і у наступному про інші дві зміни. По-перше, для тих, хто вже перебуває у Великій Британії за однією з українських програм, з'явиться можливість подати заявку на продовження візи і залишитись ще на 18 місяців. Подати таку заяву можна за 3 місяці до закінчення терміну дії поточної візи. Уряд ще не відкрив цю програму. Більше деталей буде доступно найближчим часом. Між тим, попередня програма продовження перебування у Великій Британії буде закрита для нових заявників з 16 травня 2024 року. Це не стосується дітей, що народились у Британії. По-друге, програму Ukraine Family було закрито о 15 годині 19 лютого 2024 року. Це означає, що нові заявки на отримання віз до Британії можна подавати лише в рамках програми Homes for Ukraine. Якщо ви подали заявку до 15 години 19 лютого за програмою Ukraine Family, то вона буде розглянута згідно з попередніми правилами. Третя зміна відбулася у спонсорській програмі Homes for Ukraine. З 19 лютого нові заявники отримують візу лише на 18 місяців, а не на 3 роки. Крім того, тепер уряд може відмовити у видачі візи з більшої кількості причин. Наприклад, якщо раніше заявник вдавався до обману, а саме намагався перетнути кордон Великої Британії з підробними документами або іншим чином порушив міграційне законодавство Британії. Вимоги до спонсорів за програмою Homes for Ukraine також змінились. Тепер у програмі Homes for Ukraine спонсором може бути лише громадянин Великої Британії, Ірландії або особа зі сталим статусом перебування у Великій Британії. Це означає, що українці, які вже знаходяться у Великій Британії за однією з українських програм, не можуть спонсорувати своїх рідних, друзів та інших людей. І їм доведеться знайти іншу людину-спонсора для своєї родини і друзів, якщо тільки не буде зроблено виняток або це правило не зміниться. Четверта зміна. Діти, народжені у Великій Британії від батьків, що мають візи за однією з українських програм, можуть подати заявку на отримання візи на той самий термін, що й їхні батьки.
Існує ще декілька інших змін. Будь ласка, прочитайте про них в новинах організації Kind UK. Ця інформація надана експертами Kind UK та Safe Passage, благодійних організацій, які допомагають людям, які тікають від війни в Україні. І ця інформація не є юридичною консультацією. Якщо ці зміни стосуються вас, зверніться за кваліфікованою юридичною допомогою якомога швидше. Дякуємо за увагу і бажаємо успіхів! Будь ласка, поділіться цим відео, щоб більше людей дізнались про зміни.